Добрий вечір. В ефірі щоденна програма «Знак оклику», звідки ви можете отримувати найактуальнішу інформацію про право, закон чи безправ'я і беззаконня. Я редактор програми Кирило Лукеренко, і сьогодні ми говоримо про розвиток подій з тюремним ув'язненням двох лідерів української опозиції Юлії Тимошенко і Юрія Луценка. Більше ми будемо говорити все-таки про Юрія Луценка. І після короткого сюжету ви самі зрозумієте, чому. Журналісти провідних українських засобів масової інформації вчора провели кілька довгих годин поруч із приватною клінікою «Оберіг», куди співробітники Державної пенітенціарної служби мали доправити з Менської колонії екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Їхнє чекання нарешті увінчалося короткою у долі хвилини появою профіля Юрія Луценка над дверцятами броньованого мікроавтобуса.
Есть. Красиво.
Красиво. Від учора один з активних політичних супротивників нинішньої влади перебуває в цих стінах. До в'язня і тепер пацієнта обмежено доступ. В заяві Державної пенітенціарної служби сказано, що з ним заборонені також переговори по телефону. Під час перебування засудженого Юрія Луценка у Київській універсальній медичній клініці «Оберіг» здійснення ним телефонних дзвінків чи провести зустріч з будь-ким не вбачається можливим. Дані обмеження чітко регламентовані Кримінально-виконавчим кодексом України, правилами внутрішнього розпорядку установ виконання покарань і є обов'язковими для виконання усіма категоріями громадян, в тому числі і захисниками засуджених і народними депутатами України, де їхні депутатів права щодо безперешкодного доступу здійснюються з урахуванням встановленого законом спеціального режиму доступу на окремі об'єкти, якими є установи та об'єкти охорони Де Пе Те Ес. На момент, коли цей сюжет готується до ефіру, ще невідомо, коли має відбутися хірургічне втручання і взагалі скільки днів Юрій Луценко пробуде в лікарні. Наша сьогоднішня гостя Ірина Луценко, захисник і дружина Юрія Луценка, народний депутат. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Моє перше запитання. Я знаю, що ви сьогодні все-таки, незважаючи на заборону, для вас зробили виключення і ви говорили по телефону з Юрієм Луценком. Про що ви говорили?
Ну, розмова полягала в наступному. Чоловік передзвонив, скориставшись своїм правом, наданим йому Кримінально-виконавчим кодексом. Цього права в нього ніхто не забирав. Це право йому гарантоване і Конституцією. Повідомив мене про те, що його все-таки поклали в клініку «Оберіг», про те, що на сьогоднішній день відбувається е, обстеження його. В першу чергу був зроблений розширений аналіз, е, так званий передопераційні аналізи крові і, і інші обстеження, які дозволять зробити висновок лікарям про те, що чи можна за день-два готувати Луценка до операції, чи це треба е, перечекати. Поясню чому. Ви знаєте, що протягом двох років е, в мого чоловіка е, серйозні проблеми з печінкою. Однією з функцій печінки є здатність згортати кров, що особливо актуально після операції, тому що людина, якщо печінка не дає такої можливості, кров не згорнеться, людина може просто стекти кров'ю і померти від знекровлення. На сьогоднішній день я спілкувалася не тільки з чоловіком, там буквально хвилину мені дали, я спілкувалася і з медичним персоналом, з лікуючим лікарем, завмедичним персоналом цієї клініки. Говорила з хірургом, говорила з іншими спеціалістами, які відповідають і за обстеження, і за результати трактування результатів аналізів, проведених сьогодні. В них викликає занепокоєння погані показники функції печінки саме. Тому на завтра, післязавтра будуть продовжені більш детальні обстеження печінки на її здатність згортати кров. Від того буде залежати, зробиться ця операція протягом цього тижня, чи треба буде підлікувати все-таки печінку до її нормального стану, і, і операція відтермінується. Все буде залежати від завтрашнього, післязавтрашнього дня.
Було очікування, що сьогодні буквально може бути операція.
Звичайно, що ні. Я розмовляла з лікарями попередньо, як Юрин представник, ще за місяць. Мене ознайомили з можливими результатами аналізів, до чого це може призвести. Якби я, знаючи про ситуацію з печінкою, була готова до того, що операція може відкластися на день, два, три.
Як ви думаєте, коли може відбутися операція? Ми можемо гадати?
Ми можемо гадати тільки від вчора, завтрашнього, післязавтрашнього дня. Все покажуть результати е, функції печінки, на що вона здатна. Якщо вона буде здатна згортати кров, то операцію зроблять до кінця цього тижня. Я думаю, що з наступного тижня Луценка можуть виписати. Тому що е, операція короткотермінова, вихід з операції два-три дні, на все про все може пройти тиждень. І через е, буквально тиждень, я думаю, що його можуть виписати. Я надіюсь на те, що печінка все-таки не втратила ще свої функції, не вбита тими багаточисельними обстеженнями і не лікуванням Юри протягом двох років. І я надіюсь все-таки, що операція буде зроблена вчасно. Ви знаєте, що лікарі е, Міністерства охорони здоров'я рекомендували зробити Юрі операцію протягом трьох місяців, тому що е, розмір того поліпа, який знайшли, а знайдено ще більше двох десятків поліпів і в прямій кишці. От розмір саме цього поліпа є достатньо критичним. Після сантиметра він переростає в злоякісну.
Мама Юри е, померла також від раку, теж поліп переріс злоякісно. Чому вони дають критичний термін – три місяці? Я все-таки молю Бога і надіюсь, що операція буде зроблена вчасно і нічого не буде загрожувати життю моєму чоловіку.
Тобто найближчим часом, кілька днів, Юрій точно буде перебувати в клініці «Оберіг».
Буде перебувати в клініці.
Його не будуть відвозити в Лук'янівське СІЗО.
Я думаю, що не будуть. Він проходить зараз саме обстеження, про що і підтвердив мені сам е, Юра.
Ну, це трошки, можливо, це не політичне, це особисте питання. Взагалі, наскільки він і ви хвилюються перед операцією? Я розумію, що це не є надскладна операція, але це хірургічне втручання. Наскільки є хвилювання?
На рахунок операції я дуже багато інформації перечитала. Я проспілкувалася буквально місяць, ми дали собі період, Юра відмовився зразу погоджуватись, ви знаєте, лягати в Чернігівську лікарню. Я провела багато численних консультацій з лікарями. Операція не є складною, вона є типовою, серйозно відпрацьованою, нічого нового якби не придумано, але в цій саме клініці знаходиться надсучасне обладнання, яке дає можливість зробити і вивести людину при всіх нормальних її показниках за добу дві, ну максимум три із, із цього стану. Складніше є те, що я сказала, стан його печінки на сьогоднішній день. Стан печінки взагалі перефільтрувати кров і, і заставляти її коагулюватися, тобто заживати ті рани. Більше всього я боюся в зв'язку з тим, що багато цих поліпів, як буде виходити він з цієї операції. Саме та печінка викликає в мене серйозне занепокоєння. І е, те, що я проспілкувалася сьогодні з лікарями, я бачу, що за таке саме занепокоєння воно виникає і в них. Тому я боюся саме виходу з цієї операції. Розумієте, коли б людина була на волі, без стресу, щомісяця можна було б її привести до цих хірургів, обстежити, якщо надати якусь допомогу, його через тиждень кинуть на нари знов. Ви прекрасно знаєте цю ситуацію, що йому двадцять-тридцять днів не надавали лікування, ні, ні медикаментів навіть тих, які були назначені. Е, на сьогоднішній день і ситуація і в країні така, я не хочу сказати, що це спеціально робиться з Луценком. Медичне забезпечення закладів, виправних закладів пенітенціарної служби заставляє чекати кращого, так як і в цілому в нас в державі. Тому очікувати якогось лікування і, і реабілітаційного нормального періоду в межах колонії, для мене це найстрашніше, що його повернуть туди, і він може там просто безконтрольно стекти кров'ю.
До речі,
Оцього я боюсь більше всього.
який режим виходу от після, після операційного стану? Які, що лікарі кажуть, що має бути?
Дієта. Відповідне серйозне дієтичне харчування, мінімальне, ви розумієте, да? Тому що це операції такі з відповідним наслідком. Обов'язкове щомісячне обстеження в тих хірургів, здача постійних аналізів.
А, при, будуть прийматися, мабуть, відповідні заживляючі медикаменти. Ну і в першу чергу це контрольні, контрольні огляди його. Ну як ви думаєте, якщо його два роки не могли вивести на операцію, про що я говорила неодноразово, зверталася і до Комітету запобігання тортур, і ми подали заяву в Європейський суд. І в Україні лише обстеження, а не лікування. Чи можна надіятися, що після цієї операції, яка, на яку ми спонукали сьогоднішню владу два роки, його будуть щомісяця вивозити сюди?
До речі, чому влада, чому влада погодилася?
Я не надіюсь на це.
Я, от ваша оцінка, чому вона врешті-решт погодилася на цю операцію?
Ну, я думаю, що зіграло дуже багато факторів. В першу чергу ми знаходимося в передмісяць, перед самітом, який має відбутися двадцять п'ятого лютого. Я думаю, що влада хоче показати якесь обличчя, хоч якусь поступку зробити, показати Європі. Я думаю, вона задає питання. Скажіть, будь ласка, а що зробили ви, який крок ви зробили, хоч півкроку для того, щоб наблизитися, щоб показати якийсь свій гуманізм, що ви все-таки дотримуєтесь якогось права людини. Я думаю, що, можливо, це стало якимось е, таким спонукальним моментом. Влада вирішила показати. Не забувайте, що ми виграли Європейський суд, який визнав е, переслідування Луценка і тримання його під вартою не з кримінальних причин, а з інших причин, з політичних. Е, Рада Європи визначила статус політичного в'язня. Із чотирьох критеріїв, із п'яти критеріїв, під три підпадаємо ми однозначно, і два потребують ще доказування, але ми також під них підпадаємо. Знаходиться на виході наша друга скарга в Європейському суді. Ми знаємо, що вона пройшла вже об, обговорення між суддями Європейського суду, і зараз на виході рішення про тортури і ненадання медичної допомоги.
Нагадайте, про що ця скарга?
Ми подали, коли Юру не хотіли класти саме на операцію в лікарню, ми подали по тридцять дев'ятому правилу, тобто про термінові невідкладні заходи. По них Юлію Володимирівну, нагадую, сім місяців тому поклали в лікарню. Тобто уряд, Європейський суд задає уряду України, чому ви не лікуєте його, чому лише обстежуєте? Я думаю, що оці основні фактори, тиск Європи, тиск Америки дуже серйозний, а ви знаєте, що Юру регулярно відвідують і європейські представники інституцій, і посли. Ми постійно запрошуємо на брифінги, вони постійно запрошують нас. Світова спільнота хвилюється з цього приводу. Я думаю, що оцей тиск і спонукав владу зробити цих півкроку.
Моє, моє, моє наступне запитання, воно дотичне до от, про рішення Європейського суду з прав людини. А ми трошки відхиляємося від основної теми, але було рішення, там воно складається, наскільки я розумію, з двох частин.
Добре.
З відшкодування грошового і рішення по суті. Правильно? Я, я, я нічого не плутаю?
Е, рішень ми, нагадую, ми оскаржували незаконний арешт і тримання Юри півтора року під...
Так, я маю на увазі перше рішення.
Так. Європейський суд визнав арешт і тримання під вартою незаконним.
таким, що порушує його права по семи пунктах, і призначив за визнане це порушення сатисфакцію справедливу, цих п'ятнадцять тисяч євро.
Тобто не йдеться про, тільки йдеться про фінансове відшкодування.
Визнання факту, визнання факту порушень і виплата за це порушення Україною сатисфакції. Але нагадую вам, що в Україні прийнятий закон в дві тисячі шостому році про виконання рішень Європейського суду, де є десята стаття, в якій чітко зазначено, контроль за виконанням рішення Європейського суду бере на себе Комітет міністрів Європи, тобто це рішення знаходиться під контролем. Відповідно від до десятої статті Україна, якщо визнається факт порушення, повинна застосувати заходи індивідуального і загального характеру. Індивідуального характеру – це по можливості відновити стан Луценка. Але це є певний процес. Ми маємо звернутися до Вищого спеціалізованого суду, він має передати Верховний суд, Верховний суд має передати в першу інстанцію е, до суду. Але Луценко поміняв статус. Він з арештованого став засудженим. Тому заходи індивідуального характеру є достатньо складно е, відновити, але ми будемо писати заяву у Вищий спеціалізований суд. Е, є ще заходи загального характеру. Це зміна законодавства, це зміна тих умов, які призводять до того, що судді в сто відсотках, в нас майже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, вибирають саме цей запобіжний заход. Україна, сьогоднішня влада, кічиться так званим новоприйнятим кримінальним процесуальним новим кодексом. Але е, не застосовані інші, не пропонуються і не пропрацьовані, і не профінансовані сьогодні інші заходи загального характеру, як то домашній арешт, як то невідпрацьовані штрафні санкції, невідпрацьовані мирові угоди. Він є дуже сирий.
Ясно.
Україна не готова.
Відшкодування фінансове. Чим є розвиток в цій історії? Ці гроші могли би вам допомогти лікувати Юрія Луценка.
Ну, на сьогоднішній день ми бачили, до нас звернулася чотири рази уповноважений представник України, який змінив Лутковську на, на цій посаді, Кільчицький, по-моєму, його прізвище, і чотири рази до нас звернулася виконавча служба з дуже смішним формулюванням про те, щоб ми, представники Юрія Луценка, не саботували і надали їм невідкладно реквізити банку і рахунку, куди вони можуть перерахувати кошти.
Я знаю, що ви надавали.
Надавали два тижні тому, по сей день гроші не перераховані. Тобто саботується все.
Зрозуміло. Тобто нічого не змінилося за станом за кілька днів.
Нічого не змінилося. І хочу, хочу переконати е, е, тих громадян України, які виграли Європейський суд, а ви знаєте, що по рішеннях більше півтора мільйона, да, так.
Ясно. Ясно. Та ми, ми багато про це говорили в цій програмі.
Я думаю, що навряд чи Україна збирається виконувати навіть тут свої рішення.
А наша наступна історія. А, паралельно з... У мене є ще одна цитата, і це цитата рядки з релізу Державної пенітенціарної системи.
З метою надання роз'яснень з цього питання Де Пе Те Ес повідомляє, що сьогодні Євгенія Тимошенко прибула до Це Ка Ел Укрзалізниці для зустрічі зі своєю підзахисною. Будь-яких перешкод щодо проведення цієї зустрічі з боку співробітників Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири не чиниться і не чинилося. Однак засуджена Юлія Тимошенко заявила, що вона відмовляється прослідувати до кімнати, де завжди проходять її зустрічі з адвокатами, і проходила короткострокове побачення з народними депутатками для зустрічі з донькою. Тобто захисник засудженої Юлії Тимошенко наразі вимушена чекати, поки до неї вийде її підзахисна. Прес-служба Державної пенітенціарної служби України. Паралельно з драматичними подіями довкола лікування Юрія Луценка розгортається інша історія Юлії Тимошенко. До Юлії Тимошенко сьогодні не потрапили її захисники, донька Євгенія Тимошенко і омбудсман Валерія Лутковська. Завтра мають відбутися прес-конференції і Євгенії, і пані омбудсман, і ми, очевидно, отримаємо більше інформації, будуть нові подробиці. Тим часом, ви вірите, що Юлія Тимошенко відмовилася від зустрічі з донькою і з омбудсманом?
Від зустрічі з донькою навряд чи. З омбудсманом я знаю, що Юлія Володимирівна не визнає її як законно обраний омбудсман України. Вона вважає, що вона обралася меншістю з порушеннями процедури в Верховній Раді, а відтак не визнає її, тому я думаю, що в знак протесту саме з цього приводу вона не вийшла до неї. На рахунок доньки, розумієте, дуже цікава ситуація виникає. Пенітенціарна служба в випадку е, Жені Тимошенко каже, що вона не вчиняє жодних, е, сама пенітенціарна служба, жодних е, ніяких перепон для того, щоб та як захисник, до речі, я в такому самому статусі, могла відвідувати засуджену в лікарні. Луценко знаходиться також в лікарні. Мені такого дозволу пенітенціарна служба не дала. Виникає запитання одне. По якій інструкції, по якому закону до засудженої Тимошенко допускається захисник з кола близьких осіб, і по якому закону чи по якій інструкції до засудженого Луценка не допускається його захисник? В чому різниця між цими двома е, засудженими? Е, не вірю, що Юлія Володимирівна не хоче зустрітися з донькою. Я думаю, що тут е, спрацьовує той самий механізм. Е, от е, сьогодні я в, в пів восьмої ранку була вже в Менській колонії. І звернулася до керівника Менської колонії з, з таким листом про те, що я є в статусі е, захисника, ми знаход... в нас в стадії касації знаходяться дві справи, знаходяться дві справи в Європейському суді і знаходиться в апеляції справа по звільненню Луценка за станом здоров'я. Тобто ми є в процесі, ми є стороною процесу.
Е, Керівни... м, е, Конвой Юрія Віталійовича в Оберізі здійснюється працівниками е, пенітенціарної служби, саме працівниками колонії, підлеглими цього керівника. Я звернулася з листом до керівника. Прошу інформувати конвой про мій статус захисника і е, повідомити їм про мою можливість відповідно до того статусу невідкладно в будь-який час без обмеження мати доступ до е, мого чоловіка підзахисного для надання йому юридичної та правової допомоги. Що мені відповіла пенітенціарна служба? Я думаю, така сама ситуація з Юлією Володимирівною дочкою. Чому я акцентую саме на цьому? Вони мені, е, як е, депутату, народному депутату України, надали ознайомитися із е, секретною інструкцією для службового і е, обмеженого користування. Ця інструкція, не називаючи її номера, коли вона зареєстрована і як вона називається, я скажу в цілому. Вона стосується охорони засуджених в колоніях, в СІЗО, при їх транспортуванню і в медичних закладах. Два основних моменти про медичні заклади. Е, Ви пам'ятаєте, що Юлія Володимирівна е, е, виявляє акт непокори про те, що е, розташовані камери, про те, що величезна кількість чоловіків знаходиться саме при її охороні. Що я прочитала в цій інструкції? Для себе мені теж було цікаво. Жодним пунктом інструкції в частині е, охорони засуджених в медичних установах не передбачено встановлення камер.
Угу.
Я не хочу більше говорити про цю інструкцію, щоб мене не звинуватили про якесь розголошення. Я слова не сказала звідти, але я не знайшла там жодного посилання на камери. Це перше. Друге. Е, І от в мене є акт, я можу продемонструвати, в якому керівник колонії е, мене проінформував, що відповідно до цієї інструкції, не буду називати її номер, е, варта е, не має права допускати, це саме функції варти, які охороняють Луценка, не має права допускати сторонніх осіб до засудженого, який лікується, крім медичного персоналу. Тепер я задаю вам запитання. Я маю паспорт дружини Юрія Луценка. Я є близьким родичем? Є. Я не є сторонньою особою? Є. У мене є статус захисника. Він визначений Кримінальним процесуальним кодексом старим, а по перехідних положеннях я є захисником. Мій статус визначений Кримінально-виконавчим кодексом як захисник і як коло близьких осіб. Я не є сторонньою особою. Відтак, пенітенціарна служба лукавить і бреше, коли каже, що Кримінально-виконавчим кодексом і правилами внутрішнього розпорядку заборонено в медичній установі відвідувати захисника і близького родича. В нас в першу чергу в країні діє Конституція, закон і потім накази та інструкції. Законом чітко сказано, пункт другий, стаття восьма.
Е, Засудженому гарантується право на надання допомоги, зустрічі з близькими особами. І це проблема пенітенціарної служби. Не моя, не Луценко, не Тимошенко. Чому вони застосовують до неї камери? Чому вони не пускають близьких родичів?
Дякую. Дякую. На жаль, на жаль, наша програма закінчується.
Це проблема пенітенціарної служби.
Я сподіваюся, що Державна пенітенціарна служба відреагує на це зауваження. А у нас в гостях була Ірина Луценко, захисник і дружина Юрія Луценка, народний депутат. У сьогоднішніх новинах о двадцятій тридцять ви зможете дізнатись додаткові подробиці ситуації з лікуванням Юрія Луценка від Євгенії Моторевської, котра провела півдня під клінікою «Оберіг». Крім того, після цієї програми дивіться подробиці про акцію під адміністрацією президента просто з перших рук. А я прощаюся. До побачення.